Інтелектуальна і не тільки мода на Віктора Петрова Домонтовича триває. Лише протягом останнього часу з'явилося низка видань. Я дозволю собі нагадати про деякі з них. Ось новий, повний, незнаний раніше текст доктора Серафікуса, виданий за редакцією В'ячеслава Левицького. Тут додані фрагменти, які не увійшли в попередні книжкові видання тексту. Ось видана у Львові книжка Вадима Ададурова, написана на підставі щойно розсекреченої справи агента Іванова, про яку я ще говоритиму нижче. Ось чергове перевидання літературознавчих есеїв Віктора Петрова, бачите, під назвою «Проблеми великої літератури». З'явилося щойно в Києві. І, дуже важливо, це поява перекладів творів Домонтовича іноземними мовами. Ось англомовний варіант «Без ґрунту». Як бачите, можна і треба, мабуть, сперечатися щодо доречності перекладу назви як «On Shaky Ground», але сам факт публікації книжки в престижному видавництві Центральноєвропейського університету – це вагома подія. А ось німецькомовний переклад «Дівчини з ведмедиком», виданий нещодавно в Австрії. Чому я показую ці книжки, чому це все важливо? Тому що, як я вже сказав, мода на Домонтовича триває, вона вже не є суто українською. І сьогодні я би хотів говорити про видання особливе, видання польське, а саме тритомник польською мовою творів Петрова Домонтовича. Ось одразу показує останній щойно виданий третій том. Бачите, то є така потужна книжка, зрештою, так само, як і попередній. Ось це другий том, ось це перший. Так склалося в історії канонізації Домонтовича, що тритомники відіграють істотну роль. Нагадаю, що був дуже важливий тритомник за редакцією Юрія Шереха-Шевельова, виданий 88-го року в Нью-Йорку. Був прекрасне, дуже важливе видання розвідки Віктора Петрова, яке підготував і дуже фахово прокоментував В'ячеслав Брюховецький. І ось тепер маємо польське видання. Тобто, як я сказав, якщо англійською, німецькою є окремі художні твори, то польською вже практично є майже весь Домонтович.
Тут важливо, мабуть, сказати, що у польському контексті донедавна Петров практично був незнаний. Зрештою, він не був полоністом, і Польща не належала до ключових тем його творчості. До радше декоративних згадок про Польщу як історичне тло в оповіданнях про Саву Чалого чи Ревуху можна додати хіба що важливі поклики Петрова на музичну творчість Кароля Шимановського в «Без ґрунту» та дитинство автора, почасти проведено у Холмі, тепер це місто зветься Хелм, на польсько-українському кордоні, отже, в Холмі із 907 до 912, тобто у переддень Першої світової, Петров ходив до гімназії, а його батько, православний священник, викладав у тамтешній семінарії. Чому це важливо, те, що я говорю? Тому що оцей тритомник може стати, сподіваюся, вже став, для польського читача вартісною нагодою наблизитися до модерної української культури поза звичним і очікуваним польсько-українським контекстом, де, зрозуміло, з'являються в першу чергу Петлюра, Пілсудський, потім Бандера, потім спроби порозуміння навколо культури і тому подібні речі. Петров – це персонаж, який не стосується, принаймні напряму безпосередньо, до тих всіх історій. І от у вступі до третього тому, який я щойно вам показав, редактори польського видання Катажина Глінянович та Павел Крупа з Кракова кажуть, що вони презентують цілісний літературний доробок та найважливіші наукові тексти Петрова. Ну тут я би зробив таку маленьку поправку, радше не наукові, а таки повоєнну есеїстику. Утім, поза сумнівом, перед нами поважне наукове видання, в якому коментованим публікаціям польських перекладів найважливіших прозових творів Домонтовича передують біографічний нарис, теоретично-критичні вступні статті та анотовані бібліографічні показчики. У першому томі, давайте ще раз його покажу, ось він, вміщені переклади трьох ключових повістей Домонтовича «Дівчина з ведмедиком», «Доктор Серафікус» та «Без ґрунту». Їм передує перша частина біографічного нарису, доведена тут до 21-го року. І, власне, в цій частині, я би сказав, автори найкраще демонструють свій хист у з'ясуванні біографічних деталей та розшуку рідкісних джерел до біографії Віктора Петрова. Важливим складником у цього тому є також анотована бібліографія. Правда, автори одразу повідомляють, що з нею виключено доробок Петрова в царинах мовознавства, археології, етнографії та богослов'я.
В результаті, якщо я можу так сказати, багатогранна постать дослідника істотно збіднюється, а ще важливіше, відчутно послаблюється зв'язок між науковими і літературними творами Петрова. Адже його розвідки про заговори і обрядовий фольклор календарного циклу, гідроніми й топоніми, етногенез слов'ян і початки Києва, мову й етнос скитів, підсічне землеробство і трипільську культуру знаходять відбиття у художніх творах історика. Подеколи пропущені польськими колегами бібліографічні позиції виглядають як змарновані нагоди прояснити певні літературні образи, як от у випадку некролога Дмитра Яворницького, який Петров опублікував 1940 року, прототип одного з ключових персонажів «Без ґрунту». Тобто оцей некролог Яворницького помагає зрозуміти зображення академіка, директора краєзнавчого музею в тексті Домонтовича «Без ґрунту». Так само пропущені, на жаль, в бібліографії російськомовні белетристичні нариси, підписані Віктор Морт, запам'ятаємо це ім'я, і надруковані у берлінській російській розважальній пресі 1944 року. Наголошую, російськомовна берлінська преса, 44 рік, Петров на той час є працівником Українського наукового інституту, і от регулярно друкується в пресі, яка виходить у місті, до якого стрімко наближається Червона армія. У другому томі вміщені історико-біографічні нариси Петрова, повісті Аліна і Костомаров, Романа Куліша, а також начерки про Марка Вовчка, Вацлава Жевуського, святого Франциска Асизького та інших. У третьому томі зібрано малу прозу й історичну есеїстику Петрова. Її перекладом, давайте ще раз цей третій том покажу, ось він найновіший, щойно з'явився друком, передує заключна частина біографічного нарису, доведена до 69-го року, тобто року смерті Петрова в Києві, в якому автори згадують оприлюднені недавно онлайн уривки із щойно розсекреченої агентурної справи Петрова з архіву Служби зовнішньої розвідки України в Києві. З тексту зрозуміло, що самими матеріалами справи, а це 4 томи загальним обсягом близько 1000 сторінок, автори ознайомитися не встигли. Особиста справа агента Іванова номер 11797 дозволяє заповнити певні, але не всі, лакуни біографії науковця і розвідника. Зокрема, вона детально описує процедуру вербування Петрова до секретної роботи на НКВД влітку 36-го року, його помилковий арешт у травні 38-го, коли, отут увага, Віктора Платоновича Петрова сплутали із Віктором Мортировичем Петровим, ось звідси Віктор Морт.
Також у тій справі, щойно розсекречені, доступні всім зацікавленим, є характеристики радянськими спецслужбами завдань Петрова, які він виконував 40-го року в Києві, Львові й Ленінграді, детальний опис перетину ним лінії радянсько-німецького кордону у 42-му році та, що дуже цікаво, операції з таємного вивезення Петрова з Мюнхена до Москви навесні 49-го року. Тут постає дуже цікава проблема, як працювати з цими джерелами. Не тільки про Петрова, звісно, так само недавно розсекречені справи Омеляна Пріцака, Юрія Шевельова, багатьох інших. Але це захоплива, окрема, важлива методологічна тема, можливо, для якогось окремого нашого відео. Підсумовуючи про оті три томи, що ми їх обговорюємо, мені видається, що найбільшим внеском є самі переклади художніх творів Петрова, виконані Катажиною Котинською та Пшемиславом Томанкем. На щиру подяку заслуговує скрупульозна праця редакторів тритомника Катажини Глінянович та Павла Крупи, яким вдалося відтворити низку нових фактографічних аспектів біографії Петрова. Найдискусійнішим, натомість, на мою думку, є інтерпретативний вимір вміщених у тритомнику критичних текстів. Індикатором цього я наважуся назвати те, що для мене читання текстів Петрова залишається цікавішим за читання критичного коментаря до них, а у цьому коментареві почасти таки забракло глибшої історичної контекстуалізації. Наприклад, уважнішого прочитання діалогу Петрова з текстами Анатоля Франса і Жана Марітена, або його історіософічного діалогу з Борисом Крупницьким, іншим істориком-емігрантом, і це один із нечисленних прикладів високоінтелектуальної дискусії в повоєнній українській еміграції. Інтелектуальне коло, до якого редактори тритомника намагаються включити Петрова, а це Ганна Арендт, Зигмунд Бауман, Вальтер Бен'ямін, Мішель Фуко, Томас Кун, чесно кажучи, передбачуване і, здається, відбиває радше інтелектуальні преференції редакторів, аніж їхнього героя. Петров постає прихильником критичної модерності. До речі, бачите, це загальна назва трьох томів «В stronę krytycznej nowoczesności», тобто в напрямку критичної модерності. Попри те, що в есеях 40-х, велика частина яких перекладена в самій книзі, він неодноразово прямо позитивно висловлюється про середньовічне християнство та намагання повоєнної Європи повернутися до нього. Я дозволю собі буквально одну цитату, щоб показати, наскільки вона відбігає від того головного посилу, який ми бачимо в книзі. Отже, сам Петров.
Плюралістична концепція істини, визнання множинності істин становить собою властиву ознаку світоглядової доктрини нового часу. Наш час, наша сучасність, це він пише 49-го року, ставить перед собою завдання перебороти плюралістичний релятивізм нового часу, а з ним так само і скептицизм, і відповідно до того толерантність, як світоглядову, так і релігійну. Кінець цитати. Редактори залюбки повторюють порівняння Петрова із Фуко, родом з елегантного тексту Івана Фізера, який 99-го року написав, що про Петрова, якби той був французьким, а не українським автором, говорили б як про попередника Фуко, який на 20 років випередив розуміння епохи як закритого часового відтинку і постулював засадничу перервність історії. Ця красива теза при уважному розгляді скидається, на жаль, на сумнівне рішення сучасних австрійських видавців ось цього перекладу «Дівчини з ведмедиком» вмістити на зворот обкладинки тезу, що своєю повістю Домонтович на 22 роки нібито випередив Набоковську Лоліту. Як постскриптум. Повний, детальний текст моєї рецензії польського тритомника Домонтовича ближчим часом буде опублікований польською мовою в часописі «Przegląd Historyczny». Тим часом, коли ми вже завершували підготовку цього відео, я довідався про те, що найближчим часом вже цієї осені має з'явитися черговий, тепер англійський переклад «Дівчини з ведмедиком». До речі, на сайті видавництва його знову порівнюють, на жаль, з Лолітою. А найважливіша і дуже хороша новина, якою я хотів би закінчити нашу сьогоднішню розмову, це вихід ось цієї книжки В'ячеслава Брюховецького під назвою «Віктор Петров у двобої із Левіафаном». Це праця, на яку дослідники Петрова, дослідники української культури чекали роками, якщо можна сказати, десятиліттями. Нарешті вона вийшла з друку. Це справді нове слово в дослідженні теми. І запрошую всіх до її прочитання, подальшого обговорення і до подальшого поглиблення нашого розуміння того, ким був Віктор Петров Домонтович і як ми можемо відчитати його тексти сьогодні.